Вітаю на головному телеканалі Кривбасу. Це проект «Тема дня». В студії працює Ганна Штонда. Відтепер собак утримуватимуть за новими правилами. Таке рішення міської ради представили чиновники на громадських слуханнях. І все б нічого, проте в ньому є певне але. Нові правила утримання тварин передбачають, що для того, аби чисельність бродячих псів на вулицях Кривого Рогу зменшилась, будуть вбивати цуценят. Принаймні про це запевняють зоозахисники. Такі нововведення дійсно обурили громаду, а от самі чиновники такий розвиток подій абсолютно заперечують та говорять, що все абсолютно не так. То що передбачають нові правила утримання тварин? Та чи дійсно криворізькі вуличні цуценята у небезпеці, розкаже нам гостя нашої студії. Проте, перш ніж представити вам її, пропоную переглянути сюжет та дізнатися, які ж ще зміни варто очікувати згідно з нових правил утримання. Увага на екран.
Дивіться, які цуценята, їм, напевно, вже декілька місяців. Поки вони безпорадні, але коли підростуть, будуть справжніми захисниками. Як їх можна не нагодувати? Шалено милі хвостаті, які тільки-но почали пізнавати цей світ. Вони тут не одні, он ще є дорослі собаки. Місцеві їх люблять та постійно годують. Навіть побудували величезну будку. Доброго дня вашому, ви годуєте цуценят і собак.
Да.
Щодня так відбувається?
Ну нет, но они вообще-то за стоянкой живут здесь. Я каждый день в магазин хожу и кормлю. Иди сюда. Иди, моя хорошая. Жалко же. Они здесь живут уже года четыре. Да, да, сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас мои маленькие всем достанется, да.
Але якщо ці встигли з'явитись на світ, то у деяких, можливо, не буде шансу на життя. Умертвляти новонароджених цуценят. Зоозахисники запевняють, саме це в планах у чиновників.
Тварин, що не утримуються людиною, але перебувають в умовах повністю або частково створених діяльністю людей, а це вже безпритульні тварини. Дозволяється їх умертвіння, тобто масові вбивства. Це саме те, що ми на протязі останніх років нам вдалося це зупинити. І знову ми повертаємось до масових вбивств тварин.
шістнадцятого квітня Департамент розвитку інфраструктури міста презентував нові правила утримання собак. Там є пункт за необхідності умертвіння новонародженого приплоду тварин. Але що це за такі умови, не вказано. У зв'язку з цим люди припускають, що вбивати хочуть, аби зменшити чисельність тварин на вулицях міста.
Департамент розвитку інфраструктури не, не враховує Суть закону про захист тварин від жорстокого поводження. Основний законний метод в Україні регулювання чисельності – це біостерилізація.
Та не лише пункт про умертвіння обурив громаду. Наприклад, в нових правилах вказано, забороняється захоронювати трупи тварин у невідведених для цього місцях. Але у місті немає жодного комунального кладовища, тоді де їх можна поховати?
На сьогоднішній момент кладовища немає комунального, тому в мене була пропозиція і на прошлих громадських слуханнях, і на цих громадських слуханнях, щоб місто все ж таки, можливо, виділило ділянку для захоронення.
Теж питання виникає щодо вигулу собак. Згідно з правилами, гуляти з хвостатими можна лише у відведених місцях, проте офіційних таких ділянок у місті теж нема. Незрозумілий людям і пункт про переробку трупів тварин. Кажуть, навіщо взагалі їх переробляти. Ці й інші зауваження депутати, активісти та зоозахисники озвучили чиновникам і доповнили, що кожний пункт має бути підкреплений відповідним законом.
Згідно закону, да, а, но какого именно закона и какой именно статьи этого закона не указано. То есть, возможно, были допущены ошибки, которые мы увидим, которые не увидели изначально, создавая проект.
Але не все так, як гадає громада, запевнили чиновники. Теж умертвіння цуценят та собак тільки у разі, якщо у тварини буде невиліковне важке захворювання. Аби заспокоїти людей, обіцяють доповнити правила додатковим роз'ясненням.
Якщо ми будемо казати про факт відлову або знаходження тварини, яка ну, потрапила під автівку або ще щось трапилось, і фактично ми розуміємо, що для того, щоб вона продовжила життя, це буде для неї боляче, і ну, навіщо продовжувати її мучіння і надавати можливість їй так жити?
Окрім цього, до другого травня кожен зможе надати письмову пропозицію щодо цього проекту, аби за підсумком власними зусиллями підготувати гуманні до наших друзів менших правила їх утримання. Олена Трунова, Віктор Зубченко, Перший міський.
Ми продовжуємо тему дня і сьогодні про нові правила утримання собак будемо говорити з Іриною Іващенко, заступником директора комунального підприємства «Центр поводження з тваринами». Вітаю вас, пані Ірина, в студії сьогодні.
Вітаю.
А спочатку, перш ніж перейти до ось таких нових правил утримання чотирилапих, хочу запитати про минулорічний проект. Чи все вас там влаштовувало, як представника Центру поводження з тваринами?
Ну, я хочу зауважити, що це не правила вже, а ще проєкт правил.
Проект рішення, так?
Тобто, да, це ще все в, в роботі.
Тобто це...
От, тому все можна змінити ще, відрегулювати.
Е, ні, мене не, не все влаштовувало, тому я надала свої пропозиції від імені комунального підприємства. Тоді я була директором, то і вони врахували ці мої пропозиції, я з цим згодна. У новій редакції, яка в цьому році, мене не все влаштовує.
Давайте тоді на цьому моменті більш детально зупинимося.
От.
Ось новий поки що ще проект рішення міської ради.
Да, проект рішення.
Що не влаштовує, на які зміни в ньому ви особи- особливо звернули увагу?
Ну, фраза про е, умертвілення е, приплоду, е, це така, вона ріже слух, от, але, на жаль, це цитата із закону. От, е, цитата про прекращення страданий і так далі, то це цитата із закону. Наш закон не досконалий. В законі немає пояснення, яка необхідність може виникнути, щоб умертвити, умертвити приплод. От, тому цим користуються, я гадаю, що це треба змінити в законі. Або ми можемо у своїх правилах прописати е, якісь більш конкретні е, випадки. Е, чесно кажучи, я не знаю випадків, коли треба умертвляти приплод. От, е, краще так зробити, щоб його не було зовсім. Таким, ну, стерилізувати тварину, і щоб вона не народжувала. А якщо воно вже народилося, ну, то вже треба брати на себе відповідальність і далі його вирощувати. Або і, і стерилізувати до того, як воно далі розмножиться. От, бо ну, я, я, не, я не знаю, як, як можна умертвіти.
Я так розумію, тобто, аби, як ви говорите, так, не різало так слух, то в новому проєкті рішення, в нових, можливо, майбутніх правилах утримання тварин, ось ми побачили в сюжеті, немає просто пояснення. Тобто, можливо, необхідно пункт так пояснити якось і роз'яснити.
Ну, його нема в законі, його нема в законі, да, що таке необхідність, при, якщо, при якій необхідності треба це робити. І тому їх нема в правилах. Таким чином, чиновники просто взяли цитати з закону. Ну, вони гадали, що цього достатньо, але людей це не влаштовує. Таким чином, я, я, я вважаю, що треба якось пояснити, ну, я не, я не бачу можливості такої, я не знаю, яка це така необхідність, чесно кажучи.
Добре, якщо говорити про самий проект, так, в, внести зміни могли усі бажаючі, я правильно розумію?
Ну, абсолютно, да, абсолютно.
Я, як взагалі відбувається ось прийняття нових правил, наприклад?
Ну, наскільки я знаю, я не, не, да, не, не кожен <laughs> день приймаю, приймаю ці правила, маю, приймаю участь.
Процедура.
От, але я знаю, що можна висловити пропозицію на громадських слуханнях, мабуть, усно, ну, усно, або в письмовій формі обґрунтовано, тобто указати, вказати на основі якої статті, якого закону, якого положення, якої там, тобто якогось досвіду і так далі, так далі. Вашу думку. І потім при, на, на наступних слуханнях буде зачитано ваше повідомлення і враховано чи не враховано.
Це вже буде, ну, обґрунтований або відмова його врахувати, або його якось внесуть в нову програму, в нову редакцію програми.
Я, до речі, нагадаю нашим телеглядачам, якщо у вас просто зараз виникли думки з приводу нових правил утримання тварин, ви можете зателефонувати до нашої студії за номером телефону нуль шістдесят сім вісімсот двадцять сім нуль нуль п'ятдесят та поставити своє питання нашій гості або ж висловити свою думку з приводу цієї теми. А ми продовжуємо далі. Безпосередньо, ви як представники так, центру поводження з тваринами, чи надавали якісь свої пропозиції? Якщо так, до цих нових правил чи взагалі, то які?
Да, я надавала пропозицію про те, що відловом та е, поводженням з безхатніми тваринами мають право займатися тільки ті організації, фірми, Ч П, ФОПи, як завгодно, які мають для цього відповідні умови. Карантин, ветеринарні працівники, ліцензія, умови для перебування тварини і так далі, так далі. Бо зараз це не, не секрет, що цим займаються фірма, яка не має ніяких умов. Вони вбивають і видають це за відлов для стерилізації, при тому не маючи жодних умов для цієї самої стерилізації. От. Тому якщо це буде заборонено в нашій програмі, то це відсіче їх від цієї діяльності. І це буде велика перемога.
І від думки оточуючих про те, що ви можете поступати так само, вчиняти.
Якщо я... Да, і, і, да, і це, це, це буде, да. Я не, не кажу е, про те, що ми, ми, ми маємо право тільки ми займатися, тільки наше комунальне підприємство. Ні, ні в кому, ні в коєму разі. Я гадаю, що якщо буде більше підприємств, які цим займаються, тим більше, тим швидше ми вирішимо цю проблему. От, тому що, ну, наші можливості обмежені. Ми поки розвиваємося і поки ми вийдемо на великий такий рівень, то це буде якийсь срок. Це термін такий, що може змінитися все.
Тим не менш, на ось самих громадських слуханнях було багато так заперечень та обурення з боку як зоозахисників, наприклад, Галина Ткаченко, ми бачили в сюжеті, висловила свою думку, депутатів, Наталя Шишка також виступила.
Угу.
Саме з боку питання умертвіння, так, ось цуценят новонароджених.
Угу.
Самі ви як вважаєте, чи дійсно, ну ось саме це поняття умертвіння мали на увазі чиновники, коли презентували таке, такий проект рішення?
Я не думаю, я спілкуюся з ними, ну, з, з директором департаменту, і я не бачу в нього кровавих бісиків в очах, як кажуть, що він хоче всіх умертвити.
І так далі. Ми прописуємо ці, ці норми для того, щоб ну, відповідати закону. Це норми закону, на жаль. На жаль, це, така стаття є в законі. На жаль, є стаття про переробку там, тварин і так далі. Це такі назви, там, такі терміни там вживаються. Вони недосконалі. Я гадаю, що ну, переробка – це, мабуть, більше відноситься до сільськогосподарських тварин там, і так далі, а не для собак і котів. Ну, яка переробка? Утилізація, да. Переробка, якось воно так звучить.
Тим не менше, Ірино, от на вашу думку, чи треба взагалі умертвляти тварин?
Звучить, да.
І якщо так, то в яких от крайніх випадках?
Ну, іноді це необхідно. Ми, от я писала сьогодні недавно, сьогодні написала статтю на нашій сторінці про те, що нам прийшлося один раз умертвити, присипити овчара, от, який був невиліковно хворий, він страждав, у нього по всьому тілу були язви, там, ну, це аутоімунне захворювання, яке не виліковується. Ми вже при... і консультувалися і з київськими ветеринарами, і з харківськими, і з ким таки завгодно, ніхто не міг нам допомогти, ми в люб... які-небудь там завгодно ліки, все, нічого не допомагало, він страждав. Тому було прийнято важке рішення, досі ми про це згадуємо постійно, тому що це, це важко. Але я считаю, вважаю, що це, да, це не, іноді необхідно, да, іноді необхідно, коли ти бачиш, що тварина страждає, і ти нічим не зможеш їй допомогти ні за які гроші.
У крайніх випадках необхідно
От, тому що грошей, ну, коли попадає, ми не, не, не жалкуємо. От, або якщо ні за які гроші нельзя, не, не можна допомогти, то це треба зробити. От. Інші способи, інші випадки, ну, там, як в Харкові кажуть, дірофіляріоз і так далі, ну, це, це маніпуляція. Це маніпуляція громадською думкою, це маніпуляція тим, що люди не знають, про що мова, от, хоча зараз є інтернет і про все можна дізнатися.
все вичитати та бути...
От. Да, це елементарно, да, і це лікується, і це тварина не страждає від цього. Так, вона може померти внезапно, внезапно, але це не страждання там якісь.
Тим не менш, якщо підіймати питання самозахоронення тварин, яке також озвучували на громадських слуханнях, на вашу думку, чи треба в нашому місті відкривати комунальне кладовище для тварин?
Я не, не гадаю, що це так необхідно, тому що е, наше місто дуже довге. От, і якщо в одному якомусь районі зробити це кладовище, то з північного ге зе ка ніхто не поїде на південний ге зе ка захоронювати свою тварину. Його прикопають десь в посадці. Там, ну, просто це небезпечно, тому що якщо, якщо тварина загинула від якоїсь інфекційної хвороби, і її не закопати на два метри глибини, глибини, а цього ніхто не робить, повірте, да.
Не буде робити.
От, то це буде ну, розповсюджувати хворобу, і пото- потім появляються епідемії і так далі. І тварини гиб- гинуть масово. От. Але м, тому ми с- зараз і е, намагаємось в нашому підприємстві ввести в дію е, утилізатор. Він уже є.
От про утилізацію.
Да.
Сама ідея вам, от взагалі, наскільки вона вдалою і наскільки має місце бути потім колись, так, у, у центрі поводження з тваринами. Я знаю, що було, обговорювався такий, також достатньо такий пункт, на слуху був, що це треба робити саме в вашому центрі.
Я думаю, я думаю, ц-
Чому?
ну, я думаю, що це е, треба робити, тому що нас можна контролювати. От, е, якщо це зробить якийсь частний, е, приватний підприємець, напри- наприклад, то туди не можна буде, ну, контролю ніякого. Тому там може творитися, що, що попало. От. А у нас це можна зробити під контролем, це, е, це законно. От, ми ма- будемо мати ліцензію на це, на утилізацію біовідходів, тому що біовідходів багато. Я не кажу про умертвління масове, якісь там вбивства і так далі, це нісенітниця. Ми не збираємося цього робити. Я кажу про трупи собак або котів, яких збила автівка. Я кажу про тварин, які загинули в ветлікарнях, наприклад, там, на операції. Я кажу про біовідходи навіть е, наших е, людських лікарень. Теж є пі- післяопераційні відходи, біовідходи різні. Їх треба утилізувати. Зараз ми, наприклад, ем, заключили договір з одеською фірмою по утилізації. Це дорого. От, ми платимо великі гроші. І якщо ми введемо цей утилізатор, е, то це в десять разів зменшить е, вартість утилізації.
Самі витрати на утилізацію?
Да, в, в десять разів ми вже під- підрахували. Так, зараз ідуть затрати, будуть затрати на е, оформлення документів, там багато документів треба, м, такі викиди, дозвіл на викиди, звіт про вплив на довкілля і так далі. Там це ціла програма. От, ми шукаємо зараз організацію, яка нам допоможе в цьому, бо ми самі <laughs> неспроможні трохи. От, то, ну, це, це треба пройти, його треба ввести в дію, і я думаю, це буде для всього міста. Ну, як кажуть, е, вже нема місць для е, людських е, кладовищ, тому десь виділяти місце для собачих, я не знаю, я не настільки...
На жаль, немає можливості, так?
Да, я, я бажаю, я вважаю, що це не, і не так доречно, тому, тому що місто дуже довге, довге. І ні, ніхто не буде, ніхто, це, це трошки буде. Або в кожному районі це робити, ну це теж якось так, да, не, те, да.
Також, ну, звичайно, відкривати кладовище, мабуть, не дуже актуально.
От, а так, це, це трошки, да.
Якщо говорити про домашніх тварин та утримання саме їх, нововведень багато в цьому документі і навколо них. От говориться про те, що домашні улюбленці, чотирилапі, які мають господаря, повинні вигулюватися виключно у відведених для цього місцях. На жаль, в нашому місті таких Місць немає. Що з цим робити та яким воно повинно бути ось це місце вигулу для домашніх тварин?
Ну, на самому, до речі, це, це, це повинно бути як? Так, в кожному районі повинна бути вигульна площадка. В кожному. Це в перспективі. От. Але зараз я, я вважаю, що у всіх містах можна вигулювати, якщо тварина знаходиться на поводку, от, і хазяїн вбирає за нею. От. Тому тоді може, може тварина знаходитися і в парку, і там навіть на дитячій площадці, якщо вона там не агресивна і не, не як до, до людей, до, до дітей, не те саме. От, тому це можна. А от спускати з поводка, це вже можна тільки в закритій території, де собака не може причинити нікому, ні на яку ситуацію вона не зможе відреагувати якось там агресивно. Бо там, може, хтось кинув щось, там крикнув, там що-то якийсь звук, якийсь звук, да, собака може зреагувати.
Ну, зрозуміло.
Щоб це було унеможливлено. Це закрита територія, де можна спокійно гуляти з собакою. Ну, це наші мрії поки що. <laughs> Це да.
Тим не менш, будемо сподіватися, що так і буде. А от такий пункт, як ем, вказувати адресу на ошейнику та реєструвати собаку. Як думаєте, от наскільки він є вдалим і чи будуть люди дотримуватись таких нововведень?
Ну, адрес, адрес, ну, адресу ні, але вказувати телефон, от, це, я думаю, доречно, дуже доречно. Я, у мене самої багато собак, і я, у мене у всіх у них є, є адресники, жетони, і там вказан телефон, мій телефон. Тільки це, це я бажаю. Це спасло колись мою собаку, малого пса Нельсона, коли, котрий злякався петарди, зривів, вибухів петарди і втік за двадцять хвилин до Нового року. За двадцять хвилин я отримала собаку назад від Діда Мороза, як сказав той мій <laughs> спаситель. От. І благодаря, завдяки цьому нашийнику висіло.
А от таке ще питання усіх часів, за кордоном це встановлена норма вже давно, прибирання за власною твариною екскрементів, так, під час вигулу, після вигулу собаки. От як гадаєте, якщо це правило вводити, так, ну, які умови для цього треба створити, аби воно дійсно мало місце бути?
Ну, я,
Чи треба якось, можливо, карати власників тварин, господарів?
ну, я вважаю, що треба спочатку створити умови для виконання цього, а потім карати, якщо не виконується. Тому що в наших мікрорайонах, ну, я е, завжди вбираю за собою, за моєю собакою, тому що я, я вважаю, це питання поваги. Поваги саме до себе, до своєї собаки, до оточуючих, тому що, ну, це якось, я не знаю, це для мене це елементарно. От, але в наші міста, наше місто, є, є райони, які просто ти собаку не бачиш вечором. Ввечері собаку не видно, не те, що, що вона там зробила і де воно там лежить. Тому вбрати за нею просто неможливо.
Намагаємося, да, ходити по освітлених місцях, але там ходять і люди. Хочеться погуляти з собакою там, де людей нема, де вона бу- більш вільно себе буде почувати.
Але немає таких місць.
Так, а по- е, виходить, що там, там, там ти не зможеш е, за нею прибрати.
Якесь замкнуте коло виходить.
Тобто тр- треба зробити так, щоб все було видно, от, і тоді можна тр- е, требувати. От, плюс, е, ну, якісь, не знаю, як вони, як вони будуть, скільки вони продов- про- продержаться, е, стойки з пакетиками там далі. Ну, я була в Германії, я бачила це в, в кожному парку.
Будемо сподіватися, що колись та і все дійде і до нас.
Да, да. Може, вони там пару неділь воно простоє <laughs> цілих.
Пані Ірино, я дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. За дещо більш так детально ми зупинилися на деяких тільки пунктах цього проекту рішення.
Ну, не все, да, не все зразу.
Я нагадаю нашим телеглядачам, що це був проект «Тема дня». Сьогодні говорили про проект рішення міської ради, саме про нові правила утримання чотирилапих наших менших друзів. В студії працювала Ганна Штонда, і ми, як завжди, завершимо народною думкою. Побачимось вже завтра.
Думаю, да, потому что у меня э, даже была такая ситуация, у меня умерла кошка, и я бы с удовольствием, может, на всякий случай ее, может, где-то при похоронила бы, даже ради своих детей, для того, чтобы м, а, была какая-то память. Эм, не знаю даже, как это можно объяснить. Эм, мне кажется, важно, да.
Думаю, да, стоит, поскольку у многих кого встречает такая нехорошая ситуация, и люди сталкиваются с проблемой, то, что пойти где-то добросовестные пойдут где-то и закопают, а некоторые могут просто и на мусорник выбросить как-никак, поэтому все-таки стоит отводить для этого специальные места. Думаю, что это нужно.
Ну, потрібно, мабуть. Бо люди мають своїх улюбленців. Коли вони покидають нас, їх нема куди дівати. Тому потрібно.